Всем привет.
Всім привіт, да. Ось невеликий мій колектив. Працює, обідня перерва, але вони працюють правильно. Дівчата, зараз кожного покажу. Кожного покажу. Що почала знімати? Є у мене публікація, оце любі підписники. Всі такі хоп, дивляться, подивитесь себе в Ютубі потім. Е, виложила я пост, гляньте, теж як гарно прикрашено кабінет. Як завжди, то переключуся, то непонятно на що, да?
Мы гирлянды не включили.
Що-що?
Мы не, подго... не
Улыбайся.
Гирлянды не включили.
подготовились, гирлянды не включили.
Давайте заново.
Ні.
Таня губи не накрасила.
Е, Віола Владимировна, ну виключте свого грустного смайлика, улыбайтесь на камеру, давайте. Этот, е, виложила я публікацію, гляньте, яка ялинка. Виложила я публікацію щодо бантиків. Всі бачили?
Да.
Всі бачили. Е, е, Лена не прокоментувала. Тетяна Сергіївна написала номер з публі... з этим, з е, тридцять перший.
Тридцять перший.
Але вона отримала і так на шарика ті бантики. Вікторія Шкленська написала, усьо вона, ця звізда, помагала.
Да, двадцать семь, я помню.
двадцять шоста ти там, я передивилася.
Чи шоста, да.
двадцять шоста. Вікторія Шкленська, це моя співробітниця. Короче, що я этот, що я почала знімати? Давайте, Тетяна Сергіївна, на мене, що я решила э, збавити обороти. Я виложила там тисячі лайків, бо в мене тридцять шість тисяч підписників, але людям не, не, не дуже хочеться, мабуть, ті бантики. Вікторія Шкленська поставила двадцять шість, зарані знає, що в неї буде проіграш. Хтось ждав. Тетяна Ильїна, наверное, ждала тисячного лайка, щоб влупашить, ну не дождеться. Новий год впереди, відправити тут уже е, залишилось пару днів, я не відправлю. А тепер рахуй, двадцять шостий будеш ти, отакий нежданчик буде тобі, і йол-, я йолочку мені прислать.
А, обов'язково.
Три здорових, помниш? Бантика.
Да, три здорові вже висять, я можу показати.
Ні, то ти на шарика получила.
Ну да.
Там у мене було в комплекті три синіх здорових. Так, бачиш, тут, бач, я сумочку заберу просто, на що вона тобі надо?
Боже, дякую.
Мені пригодиться, тобі вона нафіг не надо.
Клас.
Три здорових жовтих. Надо такого класу.
Та це щось забагато буде?
Здрасте, то був комплект, що я сказала подарю. Це щоб не сказали підписники, що я ж зажлобіла і спеціально, і
Не додала.
А що це все мені?
спеціально не додала.
Я думала, ви.
Ні, то все тобі.
Да?
Хочеш поділися з тими, хто ждав тисячного лайка.
Дякую.
Три здорових золотистих, три здоло-, здорових серебристих.
С ума сойти, клас.
Бач? Три оце ці, глянь, красунчиків, да?
Дякую. Угу.
То, що ти зацінила, да?
Ну.
Сейчас все вилажую. Щоб все бачили, що я все подарувала. Сейчас, короче, конечно.
Та я сьогодні буду наряжати.
Сейчас сложишь, подашь мені, я ще когось засніму. <laughs> Шучу, шутка. Три сріблявих маленьких. І по п'ять Жовто, жовто-блакитних.
тридцять першим номером. Це що, приз такий?
Боже, дякую.
Да.
Победитель, победитель двадцять шість допомагала спасати мені Ніку то- також, так що буде в неї така, такий презентик від мене на Новий рік.
Дякую, дякую.
І будеш кожного року украшати ёлку, про мене згадувати.
Дякую.
Що б там не було. Бач, це твій подарунок.
Обов'язково. Велике дякую.
Победитель двадцять шість, двадцять шість номер. Стоп розіграш тисячного лайка ти вже не поставиш ніколи. Може, на наступний рік. <laughs> Все, тушите.
Я в следующем конкурсе поставлю.